Всім привіт, дівчатка, хочу вам порекомендувати. Значить, дивіться, ось така харчова, такий БАД. Да? Зараз в мене переналаштування режиму сну. 5 годин різниця з Україною. Моя робота пов'язана з часом. Да? І я зараз тут лягаю спати у першій або у другій годині ночі. Звісно, і трошки здвигається прокидання. Але щоб заснути, бо іноді ж, як загуляєшся, працюю в марафоні, то можу не заснути. Тому використовую ось таку добавочку. Вона без цукру йде, дуже гарно засипається. Десь за півгодинки до сну, поки працюю в марафоні, випила собі спокійно і заснула. Тому працює. Взагалі тут все натуральне і саме така добавочка саме у мене працює.